І всім привіт, з вами я volnax. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт з новими босами Хардкор сто днів. Як ви помните, ми попали в піщеру Вардена. Ну як в піщеру. Його, так сказати, начало. Бо його тут нема. Я хочу продовжити його знайти. Наскільки я знаю, що від цієї піщери треба кудись покопатися в будь-яку сторону, і там має бути його город. Так що ця серія обіщає бути інтересною. Бажаю вам приятного аппетита, приятного просмотра. А я починаю. І так. Я чую, десь ходить шкелет, і він мене дуже сильно напрягає. А ну підскажи, де воно ходить. Скелет, а ну похрусти костями. Не бачу. Де воно ходить? Де воно ходить? Ну-ну, давай, давай, давай. Ще раз, ще раз, пожалуйста, скелет. Ладно, тут піщера не така велика, щоб без ждати, поки покажуть мені. Якщо я чув його зверху, якщо я його чув, значить він десь недалеко. По суті, по логіці. Значить він полюбе отутого. І не тільки. Так, давай, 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 давай. Ну швидше, пожалуйста. Ти тут не один. Опа, і всіх повбивав. Скільки ж тут кріперів, ого! Полегше. Ну, в принципі, все. Фе, всі, хто були, вони вже померли. Капець. Мало якось людей тут було. Так, тут спускаємось. І логічно треба в якусь сторону покопатися. Бо якщо не покопатись, нічого особого не знайдемо. Ну, я не чую, куди можна покопатись, так що попробуємо спочатку сюди наугад. Давай чуть-чуть туди покопаємось, чуть-чуть сюди, може щось і знайдемо. Коротше, в цій стороні нічого нема. Якби було б, вже б побачили б. Що за хорор просто, а? Ну і тепер в цю сторону. Тут там я налякався, слідуюча буде крокодили.
Чую зомбі, значить десь піщера. Ось все. Опа. А тут, можливо, щось і буде. Ще раз вистрільни. Я ж попросив. Ти що? Поплавай, зомбі. Ну тут і є оця штука. Значить, по суті, в правильному направленні, я думаю. Я сумніваюся, що якби було в мене під домом, то це очевидно, щоб я б його вже б давним-давно б знайшов би. Так, алмазики. Е, один алмаз. А може ще. Так, піднімись і не опускайся туди. Я розкопую, щоб узнати, чи там є ще алмази. Е, капець. Що, серйозно не буде? Ну, є оця штука. Дудун, тудун. Ну, туди смисла я великого не бачу ходити. Там краснопильну нашу вона мені поки що. Ну, давайте подумаємо логічно. Якщо воно тепер сюди при... приліпилось, значить тепер туди треба і копати. Думаю, очевидно. Що це було? Опять, наверное, цей блок. Фуй, словно як фантом кричить, от. Лякає він мене тут, а? Не виріс, щоб мене тут лякати. Ти подивись на нього. Коротше, нічого не знайшли, це взагалі біда якась. Треба бігти назад та прикопатись в іншу сторону. Логіка погана, логіка не сработала. Опа, желізо. Ну, хоча би щось. Дратуті.
Ну тут цієї штуки нема. Я не знаю, куди далі копатись. Куди мені далі копатись? Я не знаю. Нема ніяких орієнтирів, нічого. Тут є оця штука, ну. В тій стороні моє. Тут оце. Як понять, куди копатися? Попливли, йо-моє. Бам. Ну так собі опит, якщо чесно. З паука і то, наверное, побільше випаде. В тій стороні нічого. Значить, просто далі копатися. Ну, давайте попробуємо. Ендермен, хватить себе там калічити. Скільки ж мені ще слухати це, а? Ну, коротше, похоже, буду закінчувати і в слідуючій серії продовжимо. Оскільки час уже трошки виходить. Ну що, друзі, ось така получилась серія. Сподіваюся, вона вам понравилась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А з вами був я, volnax. До нових зустрічей і пока-пока.